Всім привіт, дорогі друзі! Тепер вже офіційно стало відомо, що Арда Туран очолив Шахтар, і він в найближчі два сезони буде головним тренером донецької команди. Саме тому я вирішив записати це відео для того, щоб розібратися, а хто такий Арда Туран саме як тренер і що він конкретно може дати Шахтарю станом на зараз, тій команді, яка є в доволі молодому, амбітному проекту, так, як і Палкін і Срна заявляє. Тому що, ну, по факту, це є черговий експеримент від менеджменту Шахтаря. Як було і до цього, колись з Де Дзербі це було так само, так, і в якійсь мірі цей стартап він видався вдалим вже в майбутньому, але не в Шахтарі. Далі був там Йовічевич, перехідний період, Маріно Пушич, це теж такий доволі молодий фахівець без особливого досвіду, який не вдався. І зараз Арда Туран, це велике ім'я з точки зору футболіста. Але що це за тренер, в що він грав саме в Еюпспорі, який стиль пропагує і чи підходить він взагалі по стилістиці, да, Шахтарю. Тому важливо і зрозуміти, чому саме Шахтар обрав зараз на даному етапі Арду Турана, а Арда Туран обрав Шахтар. Тому що, я думаю, важливо зрозуміти саме взаємовигідні умови і співпрацю між структурою Шахтар і головним тренером Ардою Тураном. Тому я сподіваюся, це відео вам допоможе зважити всі за і проти і прийняти для себе от в кінці відео, додивіться обов'язково до кінця і напишіть в коментарях, Арда Туран буде мати успіх в Шахтарі все-таки по завершенню цих двох сезонів, чи це буде провал? Виберіть якусь одну сторону, можливо, це буде щось посередині, але в будь-якому випадку це буде плюс-мінус або туди, або сюди. Тому перед початком не забудьте поставити лайк, це важливо для того, щоб я розумів, що ви подивилися це відео, по-перше, і якщо воно вам сподобається. Підпишіться на канал, щоб не пропускати наступні відео та прямі трансляції. Ми будемо слідкувати в наступному вже сезоні 25-26 за цим новим проектом Шахтаря. Тому обов'язково на нашому каналі буде дуже багато цікавого контенту по УПЛ, а також по Лізі Європи, Лізі Чемпіонів, де будуть, я сподіваюся, наші команди все-таки брати участь з наступного сезону. А спонсор каналу – нова ліцензійна ігрова платформа Бетон. Справжня гра тільки на бетоні. А тепер давайте по порядку, друзі. Маріно Пушич покинув команду, як і ми всі прогнозували, тому що він реально цей сезон, можна сказати, провалив. В чемпіонаті так точно, в Лізі Чемпіонів, можливо, ми і не сильно очікували, що Шахтар там буде феєрити, але в будь-якому випадку зачепитися навіть за топ-24 він не зміг. І, ну, єдине, що виграв кубок, але дуже з таким, з натяжкою, там, овертаймами, по серії пенальті, це все дуже на тоненького було насправді. І всі розуміли, що потрібна буде ну, зміна тренера. Донецькій команді з Пушичем попрощалися, там потисли одне одному руки, до речі, доволі комплементарно, зі сльозами на очах зі сторони футболістів, менеджменту і самого Пушича розійшлися. І далі всі чутки, які були до цього, справдилися. Турецький фахівець та колишній тренер Еюпспора Арда Туран очолив таки Шахтар. Угоду з 38-річним тренером розраховано до літа 2027 року. І він якраз став вже 39-м тренером в історії донецького Шахтаря. Ну і давайте по порядку, тому що чому 2 роки? Давайте роз'яснимо цю ситуацію. До цього Маріно Пушич підписував контракт фактично на 3 роки, і ми побачили, що з цього вийшло. Маріно Пушич не виправдав надії як перспективний тренер. В нього залишився один рік контракту, тобто він би мав би його допрацьовувати. Шахтар вирішив з ним контракт завершити і достроково виплативши йому в повній мірі цей річний контракт, який в нього ще залишився. Тобто, по факту, Шахтар залишився в мінусі, бо вони зараз оплачують вже нового тренера і плюс на рік вперед виплатили, я думаю, що Маріно Пушичу ту всю суму, яку і тренерського штабу, скоріш за все, також. Тому тут Шахтар, я думаю, мінімізував всі ризики дворічним контрактом з Тураном. Тобто, щоб не вийшло як з Маріно Пушичем, якщо вдруг щось не піде не так з Тураном, тобто перший рік ми даємо тобі карт-бланш, ми даємо тобі довіру, зігруй склад. Тобто Турану дають один рік часу для того, щоб притертися, підготувати команду, і з другого сезону, думаю, що будуть вже від головного тренера потребувати результату. Тобто другий сезон має дати результат. І по завершенню цього другого сезону Шахтар або пролонгує контракт, якщо це буде успішна співпраця, або розійдеться і будуть шукати якийсь новий перспективний проект. Тобто, я думаю, це приблизно, ну, такий самий сценарій, до речі, який в Турана був в Еюпспорі. Перший сезон у нього був в першій лізі Туреччини. Він виконав завдання, вийшов в прем'єр і там, до речі, дав теж непоганий результат, 6-те місце. Після підписання контракту Сергій Палкін та сам Арда Туран вийшли з короткими тезами, з короткесенькими інтерв'ю вже після того, як угода була довершена. І давайте зараз процитую вам першими слова саме генерального директора Шахтаря. Арда Туран – перспективний та амбітний тренер із досвідом роботи в надзвичайно конкурентному турецькому чемпіонаті. Як гравець він є справжньою легендою європейського футболу. І я вірю, що разом із Шахтарем він приречений на не менш успішну тренерську кар'єру, таку, що принесе клубу трофеї як в Україні, так і на міжнародній арені. І далі давайте послухаємо слова самого Арда Турана. Я пишаюся тим, що приєднався до Шахтаря, великого клубу з багатою історією та великими традиціями. Це команда добре відома в усій Європі, з амбіціями перемагати в кожному матчі. Сподіваюся зробити свій внесок у спадщину клубу та подарувати нашим уболівальникам багато радісних моментів через нашу гру. Ми маємо велике бажання здобувати трофеї як в Україні, так і у європейських турнірах. Тобто ми бачимо, амбіції співпадають, європейські турніри теж, Україна, це зрозуміло, трофеї там, я думаю, при любому тренеру будуть, при Пушичу були, Йовічевич брав, всі фактично, всі тренери, які приходили в Шахтар, брали трофей. Я думаю, що, ну, моя думка, що Туран не стане виключенням з таким-то складом, з рівнем нашого чемпіонату. Ну, тут і Ротань прийшов би спокійно, взяв би трофей. Тут питання, звісно, в іншому, в філософії гри. І давайте поступово починати розбиратися в тому, хто такий Арда Туран як колишній футболіст та вже як тренер. Послужний список Арди Турана як футболіста, я думаю, що особливо не потребує представлення. Він розпочинав в Галатасараї. З 2011 по 2015 він грав в Атлетіко Мадрид. Його тренував Дієго Сімеоне. Я думаю, ви розумієте приблизні вимоги цього спеціаліста. Потім в нього був період з 2015 по 2020 саме в Барселоні, тобто в іспанській Ла Лізі він проводив. І, до речі, в ті періоди, я вважаю, з 2011 по 2020 це були, ну, це був розквіт реально Ла Ліги. Тобто це була найсильніша ліга, де Реал все вигравав, там Барселона була дуже потужна, також все вигравала і в Європі, і загалом в внутрішньому чемпіонаті. Атлетіко теж тоді при Сімеоне і фінал виходив Ліги Чемпіонів і був доволі конкурентноздатним. Сам Арда Туран 4 рази визнавався найкращим гравцем року в Туреччині. Він був чемпіоном Туреччини, володарем Кубку Туреччини, Суперкубку, також чемпіоном Іспанії 2 рази, володар Кубку Іспанії 3 рази, Суперкубок Іспанії 2 рази вигравав, переможець Ліги Європи 2012 року та переможець якраз Суперкубку УЄФА 2012 року. За національну збірну Туреччини він теж провів 100 матчів і забив 16 голів. Тобто цей весь досвід, який зібрав Арда Туран, погравши в внутрішньому чемпіонаті Туреччини на хорошому рівні, потім перейшов в Атлетіко, де попрацював, як вже час показав, з доволі сильним тренером Дієго Сімеоне, який має свою філософію, який має характер. Його футболісти також це доволі дисципліновані, характерні футболісти, можна так сказати. Тобто Арда Туран щось взяв від Сімеоне. Я сподіваюся, з огляду на його тренерську кар'єру, тобто якщо в нього вийшло в Еюпспорі, якщо він дійсно амбітний, перспективний, то ну, це не просто так будується. Він мав, як мінімум, змогу бачити реально тренування, ну, найкращих тренерів світу. В Атлетіко Мадрид Сімеоне і в Барселоні він працював з Луїсом Енріке. Це тренер, ми бачимо, зараз ПСЖ вивів фінал Ліги Чемпіонів. З Барселоною в нього фантастична Барса тоді була. Потім після Луїса Енріке там був Вальверде, який зараз тренує Атлетік Більбао. До речі, тобто це дійсно дуже підковані тактично там тренери, від яких він міг потроху щось взяти для себе, щось додати своє. І це вилилося в шлях тренерський, який він розпочав 14 квітня 2023 року. Він очолив клуб першої ліги Туреччини Еюпспор.
Стамбул. За підсумками сезону 23-24 він привів команду до перемоги в турнірі та вивів її до турецької суперліги. І в сезоні 24-25 разом з цим же Еюпспором він посів 6-те місце в чемпіонаті Туреччини. Загалом, як тренер, він провів 84 поєдинки. Тобто ми бачимо, кар'єра тільки розпочинається. Давайте розберемося, які ресурси були в Арди Турана і в що взагалі грав він в Еюпспорі. Коротенько постараємось, тому що насправді, не бачивши жодного матчу, взагалі не знаючи, в що грає ця команда, я думав, що ну Арду Турану, напевно, там понабирали дійсно якісних футболістів. В Туреччині це можна зробити. І ми отримали аля там Пірло в Ювентусі чи там Зідан в Реалі, тобто щось таке приблизне, де колишній футболіст з топовим бекграундом хоче отримати легесенький шлях через в цій тренерській кар'єрі, через якийсь клуб, де дійсно є сильний підбір виконавців. Як виявилося, це не так, тому що Еюпспор насправді там 10-м був в Суперлізі турецькій по загальній вартості футболістів. Там 25 мільйонів всього-навсього, це небагато насправді. І ну, єдине, що Арда Туран робив ставку на досвідчених. Тобто подивіться на середній вік Еюпспора 28,6. Середній вік цієї команди, якщо порівнювати з іншими, тут, в принципі, доволі віковий чемпіонат, якщо так брати, Фенербахче 29 взагалі, ми знаємо теж ставка на досвідчених, але Еюпспор одна з найдосвідченіших в чемпіонаті, там наряду з Фенербахче. І з невеликим таким бюджетом, тобто і не з топовими футболістами. Ось підбір виконавців, давайте розподілимо по найдорожчим. Ось найдорожчий гравець 5 мільйонів. Взимку вони в трансферне вікно зимове, да, продали свого там лідера атаки, можна сказати, Ахмеда Котокджу. От, він перейшов в Галатасарай, тому що зміг себе проявити. До речі, про нього говорять, що Арда Туран хотів би його бачити в Шахтарі. Він дуже подобався йому саме в Еюпспорі. А так ми бачимо досвідчені гравці. Той же Степаненко, 35 років, куплявся чисто як готовий гравець. Так само і всі інші футболісти, там 28, 31, 27, 32, 30. Ми бачимо, це ставка на досвід. Молодих дуже мало. Насправді тут 18-річні турки, але вони там особливої серйозної ролі в клубі не грали. Тобто, що Арда Туран зробив в Еюпспорі? Він розумів, що в нього немає ні молодих талантів, так, якісних, і загалом немає такого середнього віку хороших футболістів. Тому він намагався нівелювати це досвідом, підписувавши дійсно гравців там на кшталт того ж Степаненка, Емре Мора, який є вже сформованим, досвідченим 27-річним гравцем, і інших футболістів, які допомагали йому давати результат. В підсумку це вилилося, ми бачимо, в 53 залікові бали, всього-навсього на один бал. Поки що його команда, ну вже не його команда, колишній його колектив відстає від Башакшехіра.
В чому полягає сама гра команди і система гри самого Арди Турана в Еюпспорі? Це ті ж самі 4-1-4-1, які ви бачите. Тобто це переплітається з Шахтарем. Шахтар також грає з яскраво вираженим якірем, там, опорником, в даному випадку Степаненко, колишній гравець Шахтаря. Я взяв останній, ось матч з Фенербахче. Ви бачите приклад, де команда Турана програла 2-1, але програла з володінням 60-40. Тобто це команда, яка грає на м'ячі, команда, яка будує гру саме в основному через короткий пас, через контроль. Команда має дві вісімки, які мають в напівфлангах просувати м'яч. Це є в Шахтаря Бондаренко, Судаков, які бігають по тому напівфлану і намагаються шукати простір. Фланги використовуються, але головний принцип – фланг не для подачі, фланг для просування в центр. Тобто це максимально креативний підхід для того, щоб не в тупу подавати, а все-таки шукати можливості з більш небезпечних зон, знаходити шанси для забитих м'ячів. Тобто це дійсно стиль гри з контролем м'яча, короткими передачами. Це все підходить Шахтарю, тому що є технічно оснащені гравці в донецької команди. Ось ми бачимо гра на флангах, гра на півфлангах. Далі приклад гри з Анталіспором. Це приклад виграшного поєдинку, де ті ж самі фактично 60-40 володіння. Зверніть увагу, не так багато його команда била по воротах, там 7 ударів, в середньому 10-12, там в цьому матчі 7, але команда забила 2 м'ячі, змогла виграти, забравши контроль в центрі, контроль на напівфлангах і в підсумку змогли обіграти свого суперника. І поєдинок, де команда програла 3-0, але знову володіння 65-35, тобто це тотальний такий контроль. Так, в деяких поєдинках 4-2-3-1, при атаці це може бути 4-3-3, в Шахтарі ми в перехідних фазах також можемо бачити різні схеми, але базис це 4-1-4-1. З цієї точки зору, концептуально, Арда Туран підходить Шахтарю як тренер, який розуміє ідеї клубу. Тому якщо підсумувати його роботу в Еюпспорі, вона виявилася успішною, тому що команда не була в топ-6 за бюджетом. На папері точно їх там не бачили, але за рахунок от свого бачення, його команда, там, да, свого стилю гри, його команда з досвідченими футболістами, але тим не менш змогла зайняти вище місце, ніж прогнозувалося на початку сезону. Це вже є успішний кейс роботи конкретно в цьому клубі, і тому Шахтар, звісно, звернув увагу. Можливо, і Тараса Степаненка, до речі, туди продали спеціально для того, щоб подивитися чисто на тренерську роботу і в перспективі оцінити можливість його саме роботи в Шахтарі. Ну, це, звісно, така конспірологія, але тим не менш має право на існування. Степаненко точно міг, як футболіст доволі розумний, оцінити, ну, те, як працює цей фахівець. Тепер чому, ну, Шахтар обрав Турана? Як ми вже сказали, давайте підсумуємо. Це перспектива, знову ж таки, молодий, перспективний тренер, який має хороший кейс в доволі середньому клубі турецької ліги, який до останнього намагався боротися за єврокубки в цій лізі і дав доволі швидко результат. Що Шахтарю насправді, ну, зараз дуже потрібно. Швидкий результат, він Він має право на існування. Плюс принципи гри, які підходять донецькій команді. Що отримає конкретно Арда Туран? Тому що ми розуміємо, що Шахтар – це не тільки той клуб, який може запропонувати футболісту перспективу з точки зору того, дивись, ти приходиш, ми те світимо в Європі, ми граємо в ЛЧ, в ЛЄ, там мінімум. Ти все там показуєш, ми те продаємо. За хороші гроші отримаємо, і ти отримаєш розвиток кар'єри, тобто розглядати нас як трамплін цілком реально. І тренерів так само підбирає вже Шахтар, ми бачимо, концептуально це теж відбувається, що, ну дивіться, ви отримаєте можливість тренувати команду, по-перше, найкращу в чемпіонаті за фінансами, по-друге, ви отримаєте можливість кожного сезону грати в Лізі чемпіонів або в Лізі Європи, там демонструвати гарний футбол, за рахунок цього ви зможете продати свої ідеї, продати себе і трамплін, як трамплін розглядати наш клуб, тобто перехід в більш сильний чемпіонат, більш сильний клуб. Ось вам, будь ласка, майданчик для цього, інструменти для цього. Користуйтеся, давайте знання і давайте обов'язково результат. Тобто Шахтар і футболістів, і тренерів розглядає саме перспективу. І Арда Туран розуміє, що Шахтар для нього це майданчик для єврокубків. В Еюпспорі він цього отримає з першого сезону не зміг. Фенербахче, там Бешикташі, ми бачимо, поки що там пропозицій йому не було, але в будь-якому випадку Шахтар для нього це вигідна історія. Плюс до того йому насипали гарний контракт. Не знаю, чи правда, але писали, що там 2 мільйони євро в рік – це хороші умови. Так, у нас війна, але я думаю, Ахметов покрив цю всю історію грошима, і Арда Туран може закрити на це очі. Ну і Туран сам отримує можливість, так, знову ж таки, потренувати, спробувати себе на фоні молоді, тому що в Еюпспорі були досвідчені футболісти, і на базі них давався результат. Тут на базі молодих гравців ти маєш давати результат. Це новий виклик для Турана, це єврокубки, можливість засвітити себе. Ну, для Арди Турана це ідеальний майданчик станом на зараз, щоб свої ідеї імплементувати в результат. Для Шахтаря плюс до того, це іміджевий, дуже сильний крок вперед, тому що Арда Туран, подивіться, скільки в нього підписників в Інстаграмі. Він як колишній футболіст вже зірка. Тобто запрошення його в Україну зараз, цей чемпіонат, це вже бум, це вже вау-ефект. А тут людини 10 мільйонів підписників в інсті, в Шахтаря 700 тисяч там з лишнім. Ми розуміємо, що в тренера більше підписників в 10 разів, ніж в самого клубу, як структури, в якому грають безліч футболістів і грали до цього. І причому відомі, такі як там Мхітарян, Вілліан, Фернандіньо, я розумію, в ті часи, можливо, не так розвинуті були соцмережі, але тим не менш. Вони пов'язані з Шахтарем, там тегають його і так далі. Тобто це теж так працює. Шахтар іміджево розкручується, і це плюс за рахунок Арди Турана. Тобто тут взаємовигідна співпраця.
А тепер головне, я думаю, ми підходимо саме до цього, до ключового. От які очікування від Турана і чи вийде в нього в Шахтарі? Я в Телеграмі зробив опитування. Обов'язково, друзі, туди зараз підпишіться, по-перше. По-друге, проголосуйте, дайте свій голос, це важливо. Тому що як тільки пройде певний час, ми вже побачимо дійсно, чи зможе дати результат Арда Туран. Там через рік, через два ми подивимось на це опитування і побачимо, хто дійсно, ну, був правий, а хто ні. Тобто, ваші очікування від Турана в Шахтарі – це буде успіх, чемпіонство, гідна гра в Європі, чи це буде провал за підсумками двох сезонів? Тому що, ну, я розумію, що насправді один сезон може бути, ну, там, успішним, чемпіонство, гідна гра, другий сезон може бути провальним, або навпаки, перший сезон бум, другий сезон це може бути провал. Я сподіваюся, що це буде щось посередині, але схиляюся все-таки до того, хотів би вірити в те, що це має бути успіх, тому що якщо зараз Шахтар і менеджмент Шахтаря, Палкін, Срна, ці люди, які обирали цей варіант, слідкували за ним і пропонували його Ахметову, знову проваляться, тоді вже будуть, ну, дійсно серйозні запитання до пропридатності саме топ-менеджменту клубу саме. З вибором фахівців. Ван Леувен був повним мінусом, я за нього навіть забув, навіть в цьому відео. Це вже нагадав, так? З Йовічевичем гадали, але він в перехідній фазі зміг, в перехідному періоді зміг з українців зробити хорошу команду, але його чомусь звільнили після чемпіонства, бо не було красивої гри чомусь, так? От була така причина. Ван Леувен, зрозуміло, там так ні результату, нічого, і в підсумку ми побачили, що дійсно і в 19-25 це було провально. З Пушичем теж в перспективі нічого не вийшло. Тобто, якщо зараз і Арда Туран в мінус, то тоді, я думаю, Ахметову потрібно і задуматися про топ-менеджмент. Можливо, щось вони не так роблять. Звісно, для того, щоб зрозуміти, чи буде успіх при Турану в Шахтаря, чи буде провал, нам потрібно хоча б пару поєдинків побачити, перших офіційних, щоб побачити ці ідеї. З огляду на ті ідеї, які я вам сьогодні доніс, так, які пропагує Арда Туран, а в принципі, це має право на успіх. Але я думаю, результат буде не швидким. Я думаю, що воно так і буде. Перший сезон я не очікую результату. Я думаю, що перший сезон Турана буде гірший, ніж другим. Тобто він дійсно буде готувати команду, прививати все-таки при Пушичу трошки інша була гра. Команду дуже сильно плавило, не вистачало балансу. Зараз Арді Турану треба дати баланс між захистом і атакою, щоб це не виглядало там, що атака класна, а в захисті повний бардак, або навпаки, атака не грає, а захист намагається все тащити. Тут потрібен баланс в чемпіонаті. По-перше, ми будемо оцінювати по чемпіонату, це буде перше, друге чи третє місце. Так? Якщо Арда Туран виграє чемпіонат в першому сезоні, навіть там фігово зігравши в Європі, ну, на це можна закрити очі і дати шанс в другому сезоні. Тому я прогнозую, що перший сезон це буде повна притирка. Єдині проблеми, з якими може зіштовхнутися Арда Туран, це для нього буде в новинку працювати з молодими футболістами, з бразильцями, конкретно з діаспорою цією, плюс наші українці. Так? Тут теж важливий фактор, тому що, знову ж таки, в Еюпспорі був досвідчений колектив, тут молодий колектив.
Як зможе працювати в цьому середовищі Арда Туран, ми не знаємо. Таких кейсів не було в його кар'єрі. Тому це повний експеримент. І тому я більше хочу схилятися, що це буде успішний кейс, ніж говорити, що це буде провал. Але і перший, і другий варіант може бути цілком правильним і логічним, з огляду на те, що ми реально, ну, умовно кажучи, отримаємо кота в мішку. Як би це там грубо не звучало. Тому це те, що ми обговорили, залишається на папері. Далі справа за Ардою Тураном і, звісно, там його тренерський штаб. Це все потрібно якось буде донести до футболістів, його ідеї. Це ми вже побачимо в офіційних поєдинках. Будемо оцінювати в УПЛ, в кваліфікації Ліги Європи, в предсезонній підготовці теж подивимося товариські матчі, цікаво, як це все буде відбуватися. Плюс трансферна кампанія. Кого будуть купувати і чи вистрілять ці трансфери. Плюс, які футболісти будуть на вихід. Це теж важливо, тому що, ну, такі гравці, як там Ласіна Траоре, наприклад, також деякі футболісти, може Судаков піти, і це цілком реальний варіант, тобто яка заміна буде в цій позиції. Опорний півзахисник дуже потрібен Шахтарю, стабільний, тому я думаю, там ведеться пошук, можливо, і центрального захисника якісного потрібно донецькій команді. Форвард начебто є, там Еліас, Егіналдо, той же Траоре поки що є в команді. Фланги є, але точково, я думаю, от мій прогноз на те, що Туран візьме когось із турецького чемпіонату, якогось гравця, підпишуть опорника і, можливо, центральний захисник, в випадку, якщо, ну, допустимо, там Матвієнко піде, тому що про це чутки також йдуть. Тому зараз все залежить, звісно, від тренерського штабу, від того, як він проведе трансферну кампанію, зможе цих футболістів, які вже є в команді, зібрати в одну купу, так, донести свої ідеї і вилить це в результат. Яким він буде, подивимося вже по завершенню нового сезону 25-26, і тоді зробимо перші підсумки роботи Арди Турана в Шахтарі як в Єврокубках, так і в внутрішньому чемпіонаті. Тому від вас, друзі, в коментарях буду очікувати ваших очікувань від Арди Турана. Давайте, якщо в Телеграмі ми голосували за успіх чи провал, то тут в Ютубі напишіть в коментарях ваш прогноз на перший сезон. Це буде чемпіонство, це буде друге місце, чи це буде знову <laughs> це третє місце і ця планка, яку задав Маріно Пушич. Тому що це дійсно цікаво, так? От як він зможе дати результат Шахтарі саме в першому сезоні. Я прогнозую, що це точно буде не нижче другого місця. Я думаю, що має бути хоча б отакий сплеск, знаєте, емоційний в команді в перший сезон, нові ідеї, так, футболісти теж вже не вперше в одній команді, вже десь і самі притерлися, і без тренерів. Плюс новий тренер прийшов і має їх ще більше зіграти з додаванням нових. І тут сподіваюся, друзі, сподіваюся, що Арда Туран буде, ну, точно не новим Маріно Пушичем. Краще, щоб це був новий Де Дзербі, який реалізує себе саме в Шахтарі, а не десь в Брайтоні.
Тому пишіть також в коментарях, чи ми отримаємо нового Маріна Пушича, чи це буде новий прогресивний Де Дзербі. Обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал, щоб не пропускати наступні відео. Слідкуємо за подальшими діями вже Шахтаря і всього нашого українського футболу на трансферному ринку. І, звісно, зміни тренерів. Ми будемо за цим слідкувати. Далі будуть виходити теж нові випуски відео по цим темам. Тому не пропустіть. До нових зустрічей.